Сьогодні у нас вспашка турбомотоблоком нашим із саморобним плугом. Будемо орати під часник, ну, невеличку латочку, ось тут біля клубники ми запланували. Якщо ви не підписані на мій канал, підпишіться, тому що буде багато цікавих відео, і на каналі вже є цікаві відео, так що заходьте, переглядайте. Плуг придумав Сергій Миколайович. Значить, тут у нас отвал із ПЛН композитний, пластмасовий, не ржавіє, дуже хороший матеріал. Значить, леміш Велес Агро одеський, сотий швелер. Передплужник зроблений із мотоблочного плуга. Як придбали мотоблок, в комплекті йшов плуг. От такого розміру він був, невеличкий. Ну, ми з нього зробили передплужник. Передплужник регулюється, переставляється як назад, так вперед можна подвинути і по висоті так само. Оці чотири гайки відпускаються, по висоті регулюється. Тут уклон регулюється шайбами, можна виставити, щоб подрез був кращий і так далі. Значить, регулюється отут не захват, а оцей уклон оцими болтами. Ось тут болти. Ну, ми можемо навернути сюди і туди, ну, в будь-яку позицію плуг. Захват плуга регулюється, ось тут 4 болта відпускаємо і колесо віддвигаємо в сторону і збільшується захват плуга. Ну, зараз стоїть десь близько 30 см захват. Так, підйомний механізм. Можна їхати при піднятому, переїжджати або ще кудись, щоб опустити плуг, просто нажимаємо велосипедним рычажком. Тут воно само фіксується. Нажали, відпустили, і він пішов працювати. Як закінчуємо, доходимо гінку, щоб підняти плуг, легким движенням руки, отак піднімаємо його, він вилазить з землі і все, і ми поїхали на розворот і далі, якщо в гінці працюємо. Глибина плуга регулюється оцим винтом. Защолкою отщолкуємо і регулюємо глибину. Ну, ми ще не відрегулювали, зараз будемо пробувати. Це щоб воно самовільно не крутилось, така защолочка і цепочок. Оця система стоїть із ступиця з кадіка, по-моєму, да? Колесо нам металоприйомки кум знайшов, зробили з нього, на подшипники поставили, щоб все було якісно. Що, зараз попробуємо орати.
Будемо орати четвертою передачею. Ну, а зараз мірнем глибину. Наскільки ж ми тут виорали. А де ж тут знайти? Там де. Ну це ось воно. Тверде. Так. Да. 29 сантиметрів. Знімаю. Видно, що все чесно, да?
Це навіть багатувато, нащо нам 29. Давай зараз замілим, він буде набагато краще орати. Та нам і 23 хватить. Зараз трошки замілим, бо багатувато. Йому легше й орати буде.
А ну яка глибина ще?
Трошки відмілили. А ну яка зараз глибина. Ось. Трошки притрамбувати, да?
Сюди постав.
А. Так. 26.
Повернись.
Кого?
Щоб видно було.
А.
<laughs> 26.
26. Ну
Це все чітко.
це чесно поміряно, да?
Да.
Все одно глибоко, ну можна заміляти і орати. В принципі, нормально. Я не думаю, що це навіть більше, ніж достатньо.
Рівненький рубеж.
Знаки ставив.
Дитина знаки ставить, займається, в общем. У нас є Лемкін. Ну, це так, під часничок виорать. Ми ще плануємо поїхати зняти нове відео. Там, де і Лемкен поора, і цей. Ну там траву ми будемо приорювати. Ячмінь такий пошти в коліно.
Усложнить задачу.
Да, бо це дуже проста задача. Це таке виорать, то можна і перед плужником самим виорати таке. Це не нічого тут складного нема. В общем, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кому сподобалось відео. У мене там ще одне хобі є. Скоро я зніму на канал пару відео по цьому хобі, якщо вам цікаво. В коментарях питайте, кого що цікавить.